Якісь, я не знаю, про що це ви кажете взагалі.
Ну, що ви кажете, до повного ознайомлення. Я вас, во-первых, перший раз бачу.
Я вас прошу, дивіться, представтесь мені на камеру.
Ви чуєте? Я вас перший бачу. Що ви хочете від мене?
Ви тікав, ховався тоді в дежурній кімнаті.
Коли? Я вас перший раз в глаза бачу.
Ви мене оскорбив тоді.
Я вас оскорбляв?
Назвав мене як? Яким словом?
Я вас оскорбив? Я вас перший раз в глаза бачу сьогодні.
Да. Я написав на вас скаргу, знаєте?
Я навіть не знаю, хто ви. Я навіть не знаю, хто ви. Ви чуєте мене?
Не знаєте, да?
Ні. Ну.
Представтесь мені.
Я говорю, я навіть не знаю даже. Що ви хочете від мене?
Посвідчення, посвідчення, будь ласка.
Яке посвідчення?
Своє, для повного ознайомлення. Своє, покажіть посвідчення.
Можете ознайомитися, але його не знімати. Ви чуєте мене?
Я озвучу його.
Ви мене чуєте?
Озвучу на камеру.
Шановний громадянин України. Ви чуєте мене?
Підстави для того, щоб ви мені забороняли.
Ви чуєте мене? Ви мене чуєте?
Я вас чую.
Шановний громадянин України.
Я вас чую.
Да.
Ну, я хочу знати, хто ви.
Чуєте, да? Да? Ну, я вам представлявся. Я, во-первых, вас перший раз бачу, що ви від мене хочете?
Хто ви? Представтесь, покажіть посвідчення своє.
Я кажу, що ви від мене хочете? Що ви хочете від мене?
На вимогу громадянина України.
Ви чуєте? Ви чуєте мене?
Я ще раз вам повторюю.
Шановний громадянин України, ви мене чуєте?
Я до вас звертаюся зараз.
Ну, я вас розумію. Ви чуєте мене?
Покажіть своє посвідчення.
Ви мене чуєте?
Я його озвучу на камеру. Мириненко Віталій Олександрович, так?
Да.
Підождіть, підождіть, номер мені ж треба.
Що ви хочете?
01 04 31. Дійсно до 18.03.2026. Старший, підождіть. Старший оперуповноважений СКП. ВП номер 1 Знам'янське, Кропивницького РУП. Так, службовий жетон 01 93 868.
Да. Ознайомились?
Покажіть жетон ще.
Да, жетон що дивіться.
2093 868.
Да. Ознайомились?
Да, я ознайомився. Тепер поясніть, що ви.
Що ви від мене хочете? Я вас перший раз бачу. Ви до мене підійшли, требуєте у мене.
Я до вас підійшов тоді, пам'ятаєте, ви приймали від мене заяву, так?
Ви до мене підійшли, я вас, дивіться, одійдіть, бо ви зараз воно автомобілем Слухайте мене, дивіться, ви до мене підійшли, не знаєте мене, ви від мене просто требуєте, хто я, що я вам представився.
Ви приймали від мене заяву, так? Я вам коректно представляюся.
Я вас перший раз, шановний, я вас перший раз, дивіться.
Мене звуть Вихрест Олег Миколайович.
Да.
Ви в мене приймали заяву.
Я вас не приймав її.
Знімала камера у приймальні вашого райвідділу.
Ну, у нас там камери стоять, у нас поставили, да, камери.
Знам'янський райсвіт. Да. Ви тоді втік. Ви тоді сказав на мене які слова, пам'ятаєте?
Я вас перший раз бачу. Ви до мене тільки що підійшли возле райвідділа.
Я написав скаргу. Зараз проводиться службова перевірка.
Може ви, я не знаю, знаєте, скільки у нас працює осіб?
Ви сказав, заходячи в дежурну кімнату, як ви сказав, пам'ятаєте?
Я вас перший раз бачу. Ви чуєте мене?
Я колишній офіцер.
Ви мене чуєте?
Ви должні не тільки як з повагою, а як до громадянина України, до всіх відноситись з повагою.
А я діючий. Все правильно. Все правильно.
Не оскорблять людей.
Я, дивіться, ви до мене підійшли, ви мене потребували посвідчення, я вам представився.
Да.
Правильно? Ви ознайомились?
Представився. У мене питання ще, чого ви мене оскорбили тоді?
Ознайомились. Я вас перший раз бачу.
Ну ви що, ви ж поліцейський, навіщо ви кажете неправдиві ці факти?
А ви. Ну, да. Ну як я неправдиві кажу? У нас працює 70.
Ну ви ж запалилися тоді на камеру, я вам покажу відеодоказ.
Дивіться. Та як це запалилося?
На мій телефон знято все.
Камера знімає. Ви розумієте? Я розумію, це ваше право, знімайте.
Ну, так а чого ви кажете, що то не було того?
Це ваше право.
Ви що, боїтесь відповідальності?
Кого не було? Та що я боюсь, якої відповідальності? Я вас перший раз бачу, ви до мене підійшли, представтеся.
Та що ви ховався в дежурній кімнаті?
Ви мені розкажете, що я вам некоректно до вас звертався.
Ви ховався в дежурній кімнаті, ще раз повторю.
Ні, подождіть.
Чого ви не виходили на вимогу?
В якій дежурній кімнаті? В черговій кімнаті може тільки бути помічник чергового.
І ще раз.
На виїзд, да.
І ще раз.
Помічник чергового і черговий.
Вас викликав даже ваш керівник райвідділу, щоб ви представили. Ви пішов туди, заховався за углом.
Ви чуєте? Чи ви чуєте? Кромі чергового і.
Значит, ребят, вот піймався цей все-таки у нас чоловік, который, значит, оскорбляв мене в райвідділі Знам'янському. Так? Зараз ось він пояснює нам про те, що, ну, інспектор тільки що каже неправдиву інформацію трошки, він хоче приховатися.
Одійдіть чуть-чуть, одійдіть чуть-чуть. Машина. У нас працює тут 100 чоловік, і ви знайшли і думаєте, що це я.
Ну, я вас попереджую про вашу відповідальність.
Так, шановний, як ви кажете, Олександр Миколайович, да?
Понимаєте? Олег Миколаївич.
Олег Миколайович, вибачаюся. У вас є якісь питання до мене?
Да. У мене є багато до вас ще питань.
Бо у мене
Ну, сьогодні я вас зафіксував.
все.
Завтра я буду у керівника. Ні, у вівторок.
Це ваше право, да.
Да. І ми з вами вже будемо проводити по-другому.
Це ваше право, да, Олег Миколайович.
Чого ви мене оскорбив, і тоді вже будете притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Я кажу, це ваше право. Я вам повідомляю. Я повідомляю вам, що я вас перший раз бачу. Ви мені кажете, що як би це я не проти.
Ви це на камеру зараз кажете, що я вас перший раз бачу.
Я не проти. Хорошо, все, Олег Миколайович, все, до побачення.
Все. До побачення.